Ідучи на тренінг, не знала, що саме означає термін метапрограми. Знала тільки, що це є інструмент, який допомагає при підборі персоналу. Перш за все, тренінг допоміг мені зрозуміти, що це і як використовувати метапрограми в практиці HR. Зараз я обрала для себе ті, з якими найчастіше працюю і розвиваю свої вміння в цьому напрямку. Безумовно, використовую їх для створення метапрограмного профілю кандидата. Це спрощує розуміння того, хто насправді потрібен моїй компанії на конкретну посаду. Використовуючи відповідні запитання під час інтерв'ю, розумію, наш це кандидат чи ні. Аня та Оксана дуже доступно пояснили, які саме метапрограми існують, які з них ми можемо найчастіше використовувати та розвивати. Насправді їх є дуже багато, тобто поле для роботи над собою є досить великим. Дівчата дають дуже багато практичних завдань, що надзвичайно важливо, адже ми повинні не тільки знати, що це, мати якісь теоретичні поняття, а також вміти застосовувати метапрограми у своїй практиці. Можу сказати, що особисто для мене метапрограма є дуже корисним інструментом при підборі персоналу, який я постійно використовую та вдосконалюю.